Уявіть собі, що ви приходите в амбулаторію, хочете зробити перевірку всього організму, а лікар каже, що з вами все ок, бо перед вами приходила людина з таким самим ім'ям, і в нього все було добре. Значить, і у вас також. Уявили? Дико для вас. А насправді саме за таким принципом працює столичне державне підприємство, від якого залежить життя мільйонів українців. Цікаво? Тоді залишайтеся зі мною. Мене звати Артем Ребров, і ми розпочинаємо. Автомобіль. От що перше приходить вам на розум? Розкіш, статус, мрія або понти. Але насамперед це безпека. Але, як виявилось, деякі працівники державних установ відносяться до перевірки транспортних засобів безвідповідально. Тому почнемо спочатку. Щодня в Україні фіксується 50 смертельних ДТП. Вже за перші 3 місяці 2023 року в Україні зафіксовано понад 4000 аварій, більша частина з яких сталася через невідповідність транспортних засобів українським стандартам. Про що можна взагалі говорити, якщо кожна п'ята автівка в Україні їздить з забороненими червоними поворотниками? Тому ми вирішили встановити, хто взагалі відповідає за сертифікацію авто. Як виявилось, головним в цій історії є ДП «Державтотранс НДІ Проект». Підпорядковується воно Мінінфраструктури. Саме в Державтотранс НДІ Проект працюють фахівці, які визначають, чи підходить автомобіль для їзди по українським дорогам. Сертифікат відповідності – гарант безпеки. Тому ми надіслали два ідентичних запити держпідприємству та на головний сервісний центр МВС, але відповіді дещо відрізняються. Подивіться самі, за 3 роки у Державтотранс НДІ Проект зареєстровано понад 7,5 тисяч сертифікатів відповідності на транспортні засоби, а в МРЕО майже 54 тисячі сертифікатів. Що це за сертифікати та для чого вони потрібні? Аби було зрозуміло, приганяючи, наприклад, авто з Америки, ви маєте самостійно його відремонтувати, якщо воно потребує ремонту, та підігнати його під українські стандарти. Далі ви маєте звернутися до фахівців, які в індивідуальному порядку, прям як лікар, перевірять стан авто. Повернемося до цифр. Чому така різниця? З таким питанням ми поїхали в Державтотранс НДІ Проект. Так як запит підписував заступник директора з загальних питань, виконуюча обов'язки заступника директора з виробничої діяльності Оксана Погорєлова, то шукали ми саме її. На вході нас зустріла охорона, яку ми попрохали покликати спеціаліста по сертифікації автомобілів. Вітаю! Ми журналісти інформаційного агентства «Стоп корупції». Ми б хотіли поговорити з керівництвом.
Керівництвом якого підприємства?
Або з
Підприємства то котрого?
виробничої діяльності.
Господи, Виробничої діяльності.
Заступник директора з загальних питань в.о. заступника директора з виробничої діяльності Оксана Погорєлова.
І за 5 хвилин до нас вийшли, але не пані Погорєлова.
Дивіться, в чому ситуація. Ми надсилали запит до вас і поставили питання дати нам відповідь, скільки
Я не офіційна людина.
авто зареєстровано в період
Дивіться, хлопці, я займаюся експлуатацією будівлі, технічними питаннями по будівлі. По будівлі технічне питання у вас є?
По будівлі питань немає. Спочатку ми подумали, що це якийсь жарт, та підійшли знову до охоронців, які вже на цей раз сказали, що в цілях безпеки працівники підприємства працюють з дому до 28 серпня через можливі ракетні обстріли. Понеділок, 28 серпня. Ми знову їдемо в Державтотранс НДІ проект, аби все ж таки отримати відповідь на наше питання. Але в той день сталося дещо цікаве та дивне. Дивіться уважно. Охоронці нас впізнали. Я сказав, що ми прийшли з тим самим питанням, що й в минулий раз. Дзвінок, розмова та відповідь. Зараз будуть.
Вітаю ще раз. Пам'ятаєте нас?
Помните, ви до нас на роботу забрали.
Да, тільки давайте тепер Оксану нам Погорєлову.
Хвилин через 5 до нас підійшли три жінки. Як я зрозумів, прес-служба, які уважно вислухали мене та відповіли.
Тоді, будь ласка, почекайте. Зараз ми, ну, фахівці підготуються, і я думаю, що ми зможемо сьогодні, ну, найближчим часом прийняти.
Минуло 10 хвилин, вони повернулися, але те, що вони сказали, мене дуже здивувало.
Чи вони не виявляють ну, бажання офіційно зніматися на камеру, можуть надати вам пояснення, от ви зайдете і без камери, вони вам нададуть пояснення ті питання, які у вас турбують.
Добре, давайте.
Я погодився спілкуватися на таких умовах та, залишивши оператора біля охорони, пішов разом з ними. Далі найцікавіше. Підійшовши до кабінету, я залишився без телефону та годинника, оскільки все має проходити в умовах повної конфіденційності. Зайшовши до кабінету, асистентка директора задала мені таке питання: «Ви не проти, якщо наша розмова буде записуватися?» Вам потрібно було бачити моє обличчя в той момент. Звісно, що я не погодився, аргументувавши це тим, що все повинно бути на рівних, і якщо записують вони, то це робимо й ми. Вони були згодні з моєю думкою, але є одне але. Як тільки я почав ставити питання, прозвучало повідомлення «Start recording», що означає «запис почато». Від переляку, можливо, дівчина вимкнула запис. Закінчивши розмову, ми вирішили підготувати запит на підприємство, особисто відвести та зареєструвати його.
Поки ми готуємо запит, розповім, про що була розмова. Вони керуються постановою від 9 червня 2011 року номер 738, де зазначено, що сертифікат відповідності може видаватися виробником або його уповноваженим представником, резидентом України на кожний транспортний засіб, тип якого відповідає вимогам єдиних технічних приписів, що підтверджується сертифікатом типу транспортного засобу.
Згідно зі статтею 29 Закону України про дорожній рух, до участі у дорожньому русі допускаються транспортні засоби, конструкції і технічний стан яких відповідає встановленим в Україні діючим правилам, нормативам та стандартам, що мають сертифікат відповідності цих вимог. Укомплектовані в установленому порядку та у разі, якщо транспортний засіб згідно із законом підлягає обов'язковому технічному контролю, пройшовши такий контроль, сертифікат типу видається на всю лінійку автомобілів тільки після того, як всі транспортні засоби, пройшовши контроль, будуть відповідати українським стандартам КТЗ.
Вчора ми також приїжджали в це державне підприємство, але не на камеру, нам сказали, що вони співпрацюють з фірмами-імпортерами. Тому сьогодні ми привезли запит, аби дізнатися, поставити питання, з ким саме. Тому зараз його будемо реєструвати.
Відповідь покажемо згодом, а поки повертаємось до видачі сертифікатів типу. Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка розуміється на них, але за умови повної анонімності.
Для них закон не писаний, скажімо так.
Для кого?
От для НДІ проекту.
Ага.
Умовно кажучи, вони не проводять випробування в повній мірі цих автомобілів. Вони зараховують європейські сертифікати або протоколи, точніше сказати, називається європейське затвердження типу. І вони їх зараховують собі в цей сертифікат. Таким чином, вони уходять від складних процесів випробовувань, які прописані, да, в законодавстві і в європейському, і в українському. І вони просто визнають міжнародні якісь там лабораторні випробовування або затвердження на лінійку, да, на певний ряд автомобілів, визнають їх оцим українським сертифікатом типу.
Угу.
Та такі сертифікати вони видають, видають, видають. По суті кажучи, умовно дублюють європейські документи, дублюють. Вони не створюють ніякої користі, тому що європейська машина в заводу, ну ви представте, який це буде скандал, якщо інститут наш перевірить машину і там щось не пройде. Ну, тобто вони ніхрена не провіряють.
Тільки тоді, коли працівниками ДП перевірені всі автомобілі та до них немає претензій, можна надавати сертифікати типу на всю лінійку машин, а не провівши експертизу лише одного авто, судити, що всі інші також в нормі. Скоріш за все, вони це роблять для спрощення своєї ж роботи. В МРЕО також зазначають, що про таку схему вони чують вперше.
А вони нам сказали, що вони співпрацюють з фірмами-імпортерами, там, наприклад, Nissan. Вони надали цій фірмі один сертифікат типу, і по цьому прикладу ця фірма-імпортер, коли продає машини з салону, видає сертифікати від імені ДП Державтотрансді. Це може таке бути?
Слухайте, ну ми ж маємо оригінальні сертифікати отримувати. Ну, щось корупцію якусь попахує.
А ось і відповідь на наші питання прийшла. Але тут не вказані фірми, з якими співпрацює Державтотранс НДІ проект, тому їдемо шукати самостійно. Аби на власні очі побачити той самий сертифікат типу та дізнатися, як проходила процедура видачі, ми об'їздили декілька салонів з автомобілями, починаючи з Кії, закінчуючи тим самим Нісаном, про який говорили мені працівники ДП. І що ви думаєте? Консультанти стали на захист людей, які обов'язково мають перевіряти всі автомобілі по стандартам українських КТЗ. Мовляв, та це ж довго перевіряти всі автомобілі.
Тому що хлопці, ті, які сертифікують, ну це я пам'ятаю, раніше до війни вони сюди приходили, якщо там нова партія автомобілів заходить, то приїжджають, і це якась там державний орган, вони там спеціальними якимись приладами, потім вони з фотоапаратом, машина заїжджає на сервіс, вони там відфотографовують автомобіль, і там іде, виходить, з партії можуть брати один автомобіль, вони кожного автомобіля.
А якщо, наприклад, ну, от один автомобіль перевірили, а там, наприклад, один із цієї тисячі, ну там, вийшло не то, брак якийсь.
Ну, брак.
Перевіряєш ж одну машину для
Брак сіли, да ні, ну ви ж розумієте, це як же кожен автомобіль зараз.
В салоні Mercedes та Toyota ідентична ситуація. Приїхавши в Nissan, я нарешті знайшов той скарб, за яким полював. Працівник неохоче, але все ж показав мені в електронному варіанті 4 сертифікати типу, які видані державним підприємством Державтотранс НДІ Проект на 4 різні лінійки Нісану, а це приблизно 4000 автомобілів в сумі.
Так у вас сертифікат типу чи сертифікат відповідності?
Сертифікат типу. Я ж вам про це.
Ну, це
Хто надав сертифікат типу? Ну, так би мовити, від імені
Міністерство інфраструктури України, державне підприємство, Державний автотранспортний науково-дослідний і проєктний інститут.
Державтотрансдіпре, якщо коротко. Можна подивитися?
А тепер повертаємось до питання, чому відрізняється інформація щодо кількості виданих сертифікатів відповідності автомобілям в ДП та МВС. Все просто. У відповіді на наш запит вказано, що обов'язок імпортерів надавати інформацію до ДП «Державтотранс НДІ Проект» про кількість виданих ними сертифікатів на колісні транспортні засоби не визначений законодавством. 7,5 тисяч – це ті авто, які пройшли перевірку в індивідуальному порядку на державному підприємстві та отримали даний сертифікат. А 53 тисячі – це загальна кількість авто, і неважливо, з салону чи після ремонту. Працівникам Державтотранс НДІ Проект навіть не цікаво дізнатися та вести підрахунки, скільки машин отримало сертифікат відповідності від їх імені. Юристи СтопКору направили заяву до поліції щодо вчинення кримінального правопорушення ДП «Державтотранс НДІ Проект». Чекаємо від правоохоронних органів скорішого реагування на дану ситуацію. В свою чергу ми продовжуємо слідкувати за даною історією. Та як тільки не отримаємо фідбек від поліції, проінформуємо наших глядачів на нашому сайті.